Так, на огляді сьогодні інвертор такий п'ять тисяч W, потужність дві з половиною тисячі ват. Назва в нього Luodabie, такий собі китайський Добі на ім'я Люо, наш ельф-помічник. Зараз ми цього ельфа будемо розглядати, будемо плюси, будемо мінуси розглядати. Спочатку про ремонт. Оце залишки запобіжника, а оце отакий ми запобіжник туди ставимо. В кількості шість штук. Не знаю, чому попередник майстер не зміг витягнути частини, ну, частини цих запобіжників, чи руки ростуть не з того місця, чи не захотів, не знаю. Яка особливість? В таких інверторах крайній трансформатор, з нього є обмотка живлення на схему управління, і якщо сюди просто там ставити запобіжник, воно хер запуститься. Один запобіжник сюди, не хватить потужності розкачати, накачати шину. Тож, якщо хочете пробувати, потрібно хоча б по одному запобіжнику, щоб все працювало. Чи подобається мені цей інвертор? Ну, скажімо так, я бачив набагато гірше. Давайте по плюсах пройдемось. Скажімо, не то, що по плюсах, чи відповідає він заявленій потужності. Провода тут чотири штуки по чотири квадрати десь, шістнадцять квадратів, сто ампер. Зважаючи на вольтаж двадцять чотири вольта, два і чотири кіловата так витримує. Трансформатори, в принципі, з вольтажем двадцять чотири вольта також витримують. Два таких конденсатора на двісті сімдесят мікрофарад. Багато чи це мало? Ну, трошки більше було б нормально. Плата керування схожа по ніжках на стандартний Е Г С нуль нуль два. Ну, так по-швидкому, от, бачите. Вхід, вихід, низький, високий рівень, дванадцять п'ять. Будемо розбирати це, коли попаде в ремонт. Ножки не позолочені, тому це вважаю мінусом, тому що може було покислюватись. Краще було запаяно. Дросель, ну, на два кіловати, в принципі, нормально буде грітися, трохи більше. Тобто, в цілому, в цілому нормальний інвертор, скажімо так, за свої гроші. Із цікавого, кольоровий дисплей. Ось, світиться таким кольоровим. Є плавний запуск. Тож, якщо будете обирати між дішманом там по ціні і щось більш-менш, обирайте ось такий. Якщо трошки додати, можна взяти якийсь там Вчао або Databoss, і ще варіанти, але то вже на ваш, як кажуть, гаманець. Якщо є питання, пишіть, будемо відповідати. Якщо є ремонти, пишіть, будемо ремонтувати. Всім мирного неба.